Всім вітання! Сьогодні я хочу поділитися своєю посилочкою з сайту iHerb. І почну я от з цього продукту. Це мус для губ. Я ще ніколи не користувалась саме такою текстурою. Це доволі дешевий бренд Wet n Wild. Я мала від нього вже тіні і пензлики, і, в принципі, якість досить непогана. І досить доступна ціна. Ще і досі на сайті є знижки на оці помадки, тому ціна взагалі дуже хороша виходить. От. Внизу під описом до відео будуть силочки на всі товари. Якщо комусь щось сподобається, ви можете замовити. Також я по відео пропишу свій код на знижку. Можете ним користуватися, буде знижка 5%. В принципі, по любому коду, по-моєму, йде знижка 5%. Різниця тільки в тому, що якщо кому впаде бонус, чий код візьмете, той отримає якийсь бонус собі на рахунок. От так, досить приємний колір. Я ще маю одну посилочку, і я там замовила так само рідку матову помаду від L'Oreal. Її покажу, стійкість, аромат дуже класний. Забіжу вперед трошки, це буде в наступному відео, але колір дуже специфічний. Він такий, я думала, буде більш нюдовий, але він землянистий такий і, ну, думаю, не кожній дівчині підійде. От, а це зараз я вам покажу, зроблю сводчик. Ой, мені дуже сподобався колір. Ой, і аромат теж дуже гарний. Поносим, попробую, можливо, в наступному відео розкажу, якщо встигну намалювати губи, то вставлю фотографію. Так, ще в мене тут є, так само була знижка, якщо не помиляюсь, десь біля 40%, може і менше. Ще от такі серветочки для зняття макіяжу та очищення шкіри без води. Дуже класний варіант в дорогу, або коли дуже-дуже-дуже лінь. <laughs> В складі є алоє, екстракт алоє, ромашки і огірка. От, що ще мені дуже сподобалось, це біорозкладний продукт. Досить екологічний. Також це бренд сайту iHerb. Я дуже довіряю їхнім бренду, тому що ціна, якість дуже класна. Якість висока, ціна низька, і велика частина тих продуктів Не уступають якимось відомим брендам по якості, але уступають по ціні. От, ну, захотілося мені мати такі серветки, тим більше, в разі, якщо потрібно кудись в дорогу, теж дуже класний варіант. Так, о, ще покажу, тут, так сказати, моя любимка. Спеції, обожнюю спеції з iHerb. California Gold Nutrition – це так само бренд сайту iHerb. Цей товар був в пробних товарах зі знижкою 50%. Це тут у нас є скільки? 340 грамів. Це фіолетова морська сіль. Чому фіолетова? Тому що про рожеву сіль ніби всі знаємо. Що таке фіолетова сіль? В даному випадку вона натурально пофарбована екстрактом бурякового соку. От. Але вона має досить гарний аромат, такий цікавий. Квітково-малиновий. Я дуже задоволена, дивлячись на те, що рожевий колір – це просто пофарбований, це, так сказати, для естетів і гурманів. Завжди на білому фоні люба страва буде виглядати ефектніше, коли, наприклад, зверху ще посолити от таким кольором сілі. Досить об'єм такий, я вам скажу, <laughs> величезний, 340 грам, плюс тут є млинок, от подрібнювач, і її вистачить точно на дуже довго. Мені вона сподобалась, я вже її спробувала. Ну, певну пікантність звичайним продуктам, в принципі, вона надає. Ще достала показати, я маю от таку звичайний чорний перець, такий самий, так само в млинку. Це пластмаса. Єдине, те, що мені не подобається, але шкло було би дуже важке і дороге в транспортуванні, тому, можливо, вибір впав на пластик, ну і, відповідно, був би дорожчий продукт. От. Дуже задоволена, йому вже більше 4 місяців цьому перцю, от, а тут навіть десь до четвертини тільки дійшло. Тобто на рік такого продукту нашій сім'ї вистачає. Ну, сім'я в мене чоловік і двоє маленьких дітей. От. Дуже якісні, екологічні. Не знаю, можливо, можна спеції придбати дешевше, але я фанат спецій з iHerb, дуже багато вже знаю марок, спробувала. Взагалі в моєму будинку завжди <laughs> багато різних спецій. От, ну, ідемо далі. Далі в мене замовили от такий от продукт корейського бренду. Це є лосьйон від марки benton, якщо правильно вимовляю.
Равлик бджола. От. Дівчина вже бере не в перший раз цей лосьйон, він їй дуже сподобався. Це її друга чи третя баночка, точно не пам'ятаю. От вона дозволила мені спробувати, але я не буду. Я хочу їй віддати <laughs> новенький <clears throat> продукт. З одного разу і так нічого не зрозумієш. Наскільки я зрозуміла, він дуже добрий для проблемної шкіри, дуже легкий, гарно на шкірі лежить цей лосьйончик, і дуже багато позитивних відгуків на цей лосьйон. І багато хто писав, що користується ним як кремом. Ну, я не дуже зрозуміла, чому, <laughs> бо це лосьйон. Ну, ще попитаю, поцікавлюсь. Хто пробував цей продукт, відпишіть, мені буде дуже цікавий ваш відгук. Хто не знає, <laughs> можливо, хто дивиться вперше, я більшість продуктів, які купляю на iHerb, я продаю. Якщо вам щось потрібно, не ціла посилка, якісь окремі продукти з iHerb, можете зі мною зв'язатися. Знизу я лишу свою сторінку в Instagram. Викупаю я по ціні сайту і відправка за ваш рахунок відправляю в будь-який куточок України, який можливо. От. Також я купила це <laughs> мій must-have, п'ють мої діти і завжди добре продається. Вітамін D3 від марки California Gold Nutrition на кокосовій олії. Від цієї ж марки була хороша пропозиція на дитячу омегу-3. Це рідка, це для найменших діток. От, і плюс мого малого теж нічого нема. Моя старша п'є в капсулах 6 років, а двохрічний поки що, <laughs> можливо, це йому і лише, а можливо, хтось придбає, куплю ще. От. Також в моєму замовленні була дуже хороша пропозиція на вітамін D3. В мене тут є 5 тисяч міжнародних одиниць і 2 тисячі міжнародних одиниць, дві упаковочки. Отакі продукти. Ще одну взяла омегу, це вже в капсулах для трошки старших діток. Треба пити 3 штучки за один раз. Це в капсулах. Їх можна розжовувати, наскільки я знаю, або ковтати, тому що вони йдуть зі смаком полуниці і лимону.
Ну, ще раз повторю, для мене, я рахую дуже якісним цей бренд California Gold Nutrition або будь-який інший бренд від торгової марки iHerb. Я їм довіряю особисто. Так, ми вже не поміщаємося в кадр. І ехінацея. Так само супер класний продукт, дитяча ехінацея. Є дешевші варіанти, але оця марка Child Life, вона є досить популярна і, в принципі, її дуже добре мати в аптечці. Скоро буде не за горами осінь, дітки почнуть хворіти, особливо ті, хто ходять в садочок і в школу. Тому хай буде. І ще отакий комплекс мультивітамінів. Це марка теж iHerb, до речі, Super Nutrition, для жінок старше 50 років. Оце все було моє замовлення. Знизу лишу актуальні ссылки на розпродаж на сайті, на всякі промокоди, якщо вони будуть. На цьому все. Всім па-па! Гарного дня!